Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю усіх вас, улюблені браття, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання про зцілення незрячої людини, якщо богослівськи не аналізувати сам випадок, то можна сказати, що це взагалі євангельська думка про зрячих. Господь говорить в Євангелії: мають очі – побачать, мають вуха – почують. І нам, людям фізичним, це важко збагнути. Тобто, як ми не маємо очей, чи як ми не маємо вуха. Так, ми знаємо, що люди є проблемні, яких поганий зір, чи нема зору, чи поганий слух, чи його немає взагалі, людина не чує. Але ж це окремо взяті люди. Як це можна примінити і утотожнити з людьми на загал? А тут абсолютно пояснення просте. Ми можемо дивитися на якісь явні зрозумілі речі і уявляти їх зовсім по-іншому. Ми можемо чути про явні зрозумілі істини, а уявляти їх по-іншому. І все це відбувається з однієї простої причини, що в нашому серці є, що посіяно, над чим працює наш мозок. Якщо це є гармонія мозку і серця, то очі будуть бачити правильно, будуть бачити те, що є блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. Ось в чому суть оцього, оцієї заповіді про блаженство. Блаженний чистий серцем, ті Бога побачать. Ми можемо в своєму житті розказати, от я спілкувався з людиною, і вона зробила недобрий вчинок. Як я могла цього не побачити? А тому що твоє серце було закрите, воно було покрите гріхами, твій розум думав про гріх. І він був присліплений, і ти мав очі, а не бачиш. Ти бачив людину, ти чув людину, яка говорила про якісь речі, доступні, здається, логічні. Як ти не міг побачити в тій людині брехуна?
Приклад. Вибори. І всі нам розказують, ми їм віримо. Виявляється, брехун. Тільки сів до влади вже і не каже неправду, не дотримується обітниць, яких давав нам. Але кого ми можемо звинувачувати? Він каже, і ми кажемо, то, то він не гарна людина, він не дотримувався. Але скажіть, чи не ми були в той момент глухі і сліпі? Ми виходимо заміж, одружуємось чи женимось. І такі гарні всі, і каже, любить, і що не залишить аж до смерті. І така, збрехав, обманув, щось там не то. І, здається, разом ходили, і що тільки разом не робили. Як таке, що ти одруж... вийшла заміж чи оженився не на тому, про кого ти уявляв. Мав, значить, очі, а не бачив. Мав вуха, а не чув. Не чув за тим і не бачив, хто перед тобою. Не просто там хороша, погана людина. Власне, чи це та людина, яка тобі потрібна? Чи це та людина? Бо ми всі з недостатками. Але, власне, любов – це те наше глибинне відчуття, яке дає нам сили терпіти недостатки іншої людини. Дає нам сили. Але ми бачимо ті недостатки і кажемо, так, я його люблю чи її люблю, я готовий терпіти її недостатки. Ну, але ж ми бачимо і даємо свідому згоду. Ось вам розуміння духовних, духовно відкритих очей і духовно відкритих, духовно відкритого слухання. Ми щоразу слухаємо євангельське читання. Гарно, храм, наповнений людьми, молитовний настрій, слухаємо євангельське читання, там виголошена істина. І ми виходимо з храму і робимо зовсім інші протилежні речі. І мотивація: так вийшло, так сталося. Не я це зробив, диявол це зробив. Як Адама Єву спокусив диявол, він каже, ні, то я, то змій, то не я, то Єва. І один на, на одного тицяємо пальцями. Чому? Тому що духовні сліпці. Ми, духовні сліпці, наше серце уже покрилося гріхом, і воно не може бачити того чистого світу і взагалі гармонію цього світу, який існує. Коли Єва тільки в душі своїй Подумала, що нічого страшного, що вона з'їсть цей плід, вже серце її було потьмарене, і вона не побачила змія, який спокусив і показав їй на це дерево. Тільки потьмарилося серце, зразу не бачиш. Тому як важливо нам сьогодні піклуватися про чистоту нашого серця, про чистоту наших помислів, щоби, маючи очі, ми бачили, і маючи вуха чули, і маючи вуха чули. Коли ми не чуємо Духу Євангельського, то ми і не живемо по-євангельськи. Коли ми не дивимось на розп'ятого Христа, який ради нас і нашого ради спасіння віддав себе за нас, а дивимося як на щось таке достатньо символічне, то в нас немає ні співстраждань, ні нерозуміння, навіщо це. Переходиться на обряд. Погляньте на цей хрест, який стоїть. Про що він вам говорить? Ну, хрест, ну прийшов, перехрестився, поцілував. Дальше що? Ти зробив обряд, ти вчинив дію, чи ти постояв і як при звичайному похороні кажеш, співчуваю. Я сьогодні співчуваю ось цим двом, хто стоїть біля розп'ятого Христа. Я виношу співчуття, не механічне цілування Христа і цих двох фігур, які поряд з Христом. Ти приходиш, кажеш, співчуваю, Спасителю, прости. Я не хочу такого більше повторити через своє життя і свої вчинки, щоби знов і сказали, повторне треба було, щоб відбулося розп'яття Ісуса Христа. Прости, Спасителю, я буду старатись більше так не робити. Я співчуваю усім нам, я співчуваю собі, що неміч моя жене мене до гріха, що неміч моя жене мене до смерті. Ось розуміння, для чого це зображення Христа. Чи воскреслий Спаситель? Що ми бачимо перед собою посередині храму? Два ангели і людина намальована. Чи це ми бачимо перед собою перемогу життя над смертю? Чи ми тут бачимо нашу перспективу в життя майбутнього віку? Що ми перед собою бачимо тут? Звичайно, перемогу життя над смертю, а не просто воскреслого Спасителя. Перемогу життя над смертю. Ось що треба бачити в тих символах, знаменах, знаменнях, які нам дарує Господь в іконописі, в інших зображеннях.
Тому, підходячи кожен раз до Голгофи, до ікони, треба щирим серцем розмовляти з тим, кого ти бачиш. Ось призначення ікони, а не лише для того, щоб поцілувати стекло. Розмова з живим, воскреслим Спасителем. Воскресіння її говорить, що нас Бог не Бог мертвих, а Бог живих. Ось про що для нас свідчить Воскресіння Христове. Наш Спаситель, наш Бог, Бог живих, а не мертвих. А якщо Він живий, то й з ним як живим треба спілкуватись, а не пошановувати Його як в труні лежащого. Як живим спілкуємось із живим Богом. А щоб спілкуватися з живим Богом, треба мати чисте серце. А щоб мати чисте серце, треба працювати над собою, щоб прогнати всі думки, думки лукаві, застати свій організм, уважно слухати богослужіння, уважно читати молитви, розмовляти з тим, кого ти бачиш, Спасителем, преподобним, святителем, Пресвятою Богородицею і з всіма тими, хто є. І скажи тоді, хто твій друг, я воістину скажу, хто ви. Якщо ти скажеш, мій друг святий Миколай, і не треба так боятися, я скажу, що мій друг Миколай святий – це якби богохульство. Ні. Євангеліє від Іоанна і сказано, не рабами вас вже тепер називаю, а друзями. Не рабами, а друзями. А друг, як один такий є світський вислів, е, історія взагалі, і вислів за нею. Жило два товариша. Один мав таке поетичне натхнення і писав вірші. Писав вірші, і дуже йому хотілося, от написав, а воно ж приходить натхнення не тоді, коли хочеш. Воно само по собі приходить. Він написав вірша і серед ночі дзвонить своєму товаришу. І каже, слухай, вірша прочитав. І починає йому читати. Той каже, ти взагалі орієнтуєшся, котра година? Він каже, почекай, дружба – поняття цілодобове. Так ось, я це вам до чого говорю? Якщо дружба поняття цілодобове, то із святими спілкуйтеся, як з вашими друзями, з Богом спілкуйтеся, як з вашим другом, цілодобово. Бо дружба поняття цілодобове. А Господь каже, не рабами вас називаю тепер, а друзями. І якщо ти маєш чисте серце, якщо твій Ісус Христос, твій друг, твоя Пресвята Богородиця, то і розмовляючи з нею, побачиш її, відчуєш її, зрозумієш її, і вона тебе побачить і зрозуміє, і відчує. Чи побачить, зрозуміє і відчує той, з ким ти святкуєш, той, з ким ти живеш, той, з ким ти розмовляєш.
Тому хай серце ваше буде завжди чисте, бо воно завжди побачить Бога. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!